Слава Ісусу Христу! Вітаю на початку нашої молитовної варти. І хотілося б сьогоднішній день, щоб ми присвятили цей день <clears throat> дійсно дослідженню самого себе. Для того, щоб, знаєте, як кажуть на війні, для того, щоб перемогти ворога, треба його знати, треба його досконало вивчити. І тільки тоді, коли людина вивчить ворога, верніше, коли вивчиш свого ворога, тоді ти зможеш його перемогти. Найбільшим ворогом для людини є вона сама. І тому, щоб перемогти себе, а відповідно і перемогти в цій війні, кожен з нас має дослідити себе, вивчити себе, вивчити свого ворога. Тож, запрошую всіх до ранішньої молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Прихиліть вухо ваше і прийдіть до мене, слухайте, душа ваша буде жити. Я дав вам союз вічний, незмінні милості, обіцяні Давидові. Щоби почути себе, людина має дійсно вчитися слухати. Щоби слухати, треба бути в тиші. Щоби слухати, треба розуміти, що я хочу. Якщо людина в цьому житті не усвідомлює свого призначення, не розуміє, для чого їй жити, що можна робити в цьому житті, я би так от сказав, вона стає глухою, дійсно глухою до всього, а особливо до себе. І от наша молитва, наша єдність з Богом – це той момент, який дозволяє нам відкрити себе. Тобто є Господь, є я, і між нами стоять двері. Двері оцього небажання нікого чути, зокрема Бога. І от коли людина молиться, то молитва є цим ключем, цією ручкою, яка відкриває двері. Відкриває двері з нашого боку, щоб Господь міг війти в нас.
Ця молитва починається із слухання. Коли ми прихиляємо своє вухо, як каже сьогоднішній стих з книги пророка Ісаї, який закликає, відкривши своє вухо, тобто відкрити свій слух, прийти і чути, що говорить Господь. Відкрити своє вухо – це зранку вставши, перебути в тиші. 2-3 хвилини присвятити собі тому, щоби просто собі сказати: дякую, Боже, я живий. Дякую, Боже, що я отримав від Тебе це все. Дякую Тобі, Боже, бо Ти даєш мені море можливостей. Саме від моменту, коли ми слухаємо Бога, коли ми прагнемо Бога почути, наша душа починає жити. Знаєте, це як дощ в жаркий день. Рослини, от зараз літо, спека. І от вийдіть і подивіться на рослини, як їм важко. Коли день, два, три, тиждень, кілька тижнів немає дощу, що з цими рослинами відбувається? Вони починають завмирати, вони висихають. І достатньо тільки один раз гарного дощу, і вони живуть. Наше слухання, наша молитва – це дощ для нашої душі. Чим більше цього дощу буде, чим більше цієї молитви буде, чим більше я в молитві буду слухати Бога, тим сильніше і живіше я буду. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Нехай безбожник покине свою путь, а беззаконник свої думки. Нехай навернеться до Господа, і Він його пожалує, до Бога нашого, бо Він на прощення пребагатий. Наша молитва завжди завершується проханням про навернення наших ворогів. Бо саме їхнє покаяння, покаяння грішника, це є запорука майбутнього життя. Як каже цей стих, що той безбожник, який покине свої путі, який розкається в своїх гріхах і прийде до Бога, Бог його помилує. Але ось це розкаяння, це помилування приведе до зміни всього світу. Яскравим прикладом такої зміни є апостол Павло. Я просто хочу пригадати всім. Він був тим, який переслідував християн. Він був тим, який від цього отримав задоволення, був щасливий, бо вважав, що виконує священну місію. Він стояв і дивився, як вбивали, а радше каменували диякона Степана. Та коли прийшов момент, і він зустрівся віч-навіч з Богом, живим Христом, його життя перемінилося. Він змінився, він розкаявся в тому, що він робив. І у своїх посланнях він неодноразово про це писав. Що я був тим, який був ревний у гонінні християн. Я виділявся серед своїх ровесників у цьому бажанню знищити послідовників Христа. Але коли я зустрівся з Богом, я змінився. І як наслідок того, що змінився його зміни, стало те, що він почав їздити по всьому світі тоді. Він їздив в різні країни. Північна Африка, Європа, весь Схід близький. Він не боявся заходити в синагоги, там відкрито виступати про, навіть не то, що виступати, перепрошую, а відкрито говорити про Христа. Його неодноразово садили в тюрми, каменували, били для того, щоб він перестав проповідувати Ісуса Воскреслого. Але він продовжував це робити. Так от, він, оцей Павло, який переслідував так, після зустрічі змінився. І він змінив світ. Він, як і інші апостоли, змінили цей світ.
Тому ми молимося за те, щоб безбожники навернулись, щоб кожен наш ворог, ворог України, не тільки росіяни, але й наші внутрішні вороги, ті, які сплять і бачать, щоб тут був руський мір. Наші вороги, які готові продати Україну за 30 срібників. Наші вороги, які хочуть нажитися на чужому горю, приймати допомогу і її перепродувати, брати безкоштовно і продавати втридорога. Замість того, щоб розвивати економіку, чекати черговий транш від європейських країн і потім ці гроші робити так, щоб вони осіли у власній кишені. Це теж є наші вороги. Наші вороги є це ті люди, які насміхаються з України. Наші вороги і безбожники – це ті, які зневажають наших військових. Ми теж маємо молитися за їхнє просвітлення. Бо тільки коли безбожник навернеться, тільки тоді, коли грішник визнає свої гріхи, розкається в них і буде їх виправляти, тільки тоді прийде справжня перемога. Тому молимося за навернення Росії, всіх росіян, за визнання їхніх гріхів, що вони склали свою зброю і ніколи більше ні з ким не воювали, щоб їхні думки перестали бути думками про те, що їх ненавидить весь світ, хоче їх знищити, щоб вони навпаки почали любити цей світ, а не воювати з ним. Щоб в нашій країні люди схаменулися і почали поважати свою країну, працювати на неї і для неї, не крали, не грабували, а жили для людей, для один одного. Це шлях нашої перемоги, це шлях нашого спасіння. І хай кожен сьогодні задумається, ким він є для України. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні.
І нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших захисників, які зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Даруй здоров'я і швидке одужання, як моральне, так і духовне, і фізичне, для всіх, хто отримав поранення на цій війні, як цивільних, так і військових. Захорони і збережи життя для кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей, які <clears throat> різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни. Захорони і захисти, а також прикордонників, поліції, служби МНС і наших пожежників. Збережи їхнє життя, Господи, в часі, коли вони працюють на пожежах. Захорони, захисти, Господи, кожного українця, які перебувають в полоні на окупованих територіях чи в зоні бойових дій. І просимо Твого, Господи, чуда, просвітлення серця, душі і розуму, щоб наші вороги росіяни визнали свої гріхи, розкаялися в всіх тих злочинах, які вони чинять, склали свою зброю і залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва триває в 12, 3, 6 і 9 годині. Слава Ісусу Христу!